Всім добрий день. Сьогодні в нас тема I2C інтерфейс. Це Inter-Integrated Circuit. Це послідовний інтерфейс зв'язку, розроблений для створення підключення різних електронних пристроїв на коротких відстанях. Його використовують у мікроконтролерах, датчиках, пам'яті та інших модулях для обміну інформацією. I2C – це двопровідний інтерфейс, який використовує спільну шину для передачі даних. Основні компоненти, які включають. Ось так ось. В нас є два дрота. Один SDA, Serial Data Line, лінія передачі даних, і SCL, Serial Clock Line, лінія синхронізації, яка керує передачею даних. Також ці дві лінії підтягують до живлення, тобто плюс, наприклад, 5 вольт. В нас є мастер один і декілька слейвів, тобто ведучий і декілька ведених. Особливості. Архітектура дозволяє підключити кілька пристроїв до однієї шини. Кожен пристрій має унікальну адресу, яка визначає, хто ініціює передачу, а хто отримує дані. Протокол ведучий ведений в системі I2C завжди є ведучий пристрій, який керує синхронізацією, ініціює передачу, і ведений. Ведучий може передавати дані або запитувати їх у веденого. Передача даних. Дані передаються в вигляді байтів. Кожен байт передається послідовно з біт за бітом, з бітом підтверджень. Давайте розберемо послідовність передачі даних. І так, в нас є лінія SDA і SCL. Дані, якщо ми подивимося от сюди, дані змінюються тільки тоді, коли на SCL низький рівень. А коли високий, тоді якраз і передаються дані. Тобто, наприклад, ведений зчитує дані тоді, коли буде високий рівень SCL. За винятком, SDA змінює один виняток свій рівень сигналу тоді, коли SCL високий, коли є старт біт і стоп біт. Старт і стоп біт може собі дозволити подати тільки мастер.
Так, давайте розберемо передачу. І так, в нас є мастер і декілька, наприклад, слейвів. І кожен slave має унікальну адресу. До речі, є два стандарти, коли адреса може складати 7 біт, а коли 10 біт. Так от, коли адреса складається з 7 біт, то ми максимально можемо під'єднати 128 слейвів. А якщо адресація буде 10-бітна, то аж 1024. Ми з вами будемо розбирати 7-бітну адресацію, тобто буде максимально 128 слейвів. І так, з самого початку в нас іде SCL високий рівень, і в цей момент наш мастер вмикає старт біт. Він переводить SDA з високого в низький рівень. Ось це в нас тут починається робота нашого інтерфейсу. Далі в нас йде 7 бітів адреси слейва, з яким ми будемо зараз спілкуватися. Тобто ось тут у нас адреса нашого слейва. Наступний біт. В нас йде біт read write. Тобто ми можемо або, наприклад, мастер, він може або записувати дані, тобто передавати до слейва, або зчитувати дані, тобто приймати від слейва. Ну, в даному випадку 0 означає, що ми будемо записувати, тобто передаємо від мастера до слейва дані. А наступний біт, це вже виходить дев'ятий, це так званий acknowledge bit. Що це за біт? Це біт підтвердження. Ну, якщо він 0, то це означає, що slave його підтвердив. Тобто ось ці 8 біт відправляє мастер, а оцей приходить від слейва, біт підтвердження. І мастер вже розуміє, що slave його прийняв і буде зараз ну, зчитувати інформацію. Далі теж йде два варіанти. Один варіант, коли ми сразу починаємо передачу даних. Другий варіант, коли ми ще можемо передати так звані налаштування внутрішніх регістрів. Деякі мастери, ой, пардон, слейви мають так звані внутрішні регістри, і ми можемо до них напряму звернутися. Тобто ми подаємо іще раз ще одну адресу конкретно для внутрішніх регістрів слейва. Ну і потім далі вже йде передача даних. Якщо слейва, ну, немає цих внутрішніх регістрів, то ми не будемо цим користуватися, і ми зразу після того, як налаштували зв'язок master-slave, можемо передавати дані. Дані передаються теж пачками по 8 біт, тобто по одному байту. І наступний в нас йде дев'ятий, це acknowledge bit. Тобто мастер передав інформацію цю, і slave, оцей acknowledge bit, вже передає мастеру. Тобто це по одному дроту SDA, інформація гуляє і до мастера, від мастера до слейва, і від слейва до мастера. І так може передаватись до тих пір інформація, поки мастер не пошле stop bit. Тобто при високому рівні SCL сигнала одиничку. В цей момент завершується передача інформації. Давайте розберемо випадок, коли навпаки мастер буде слухати, а slave буде передавати. Ну, тут приклад, наприклад, це буде якийсь датчик температури, який піддержує I2C інтерфейс. І так, мастер спочатку передає адрес слейва, ну, нашого температурного датчика. До речі, ці всі адреси слейвів, вони вже завчасно повинні бути прошиті в ці слейви. Ну, наприклад, якщо ми згадаємо LCD дисплей з I2C інтерфейсом, там вже є спеціальні в них вшиті декілька адресів. Так от, ми оцей адрес подали. Далі, оцей біт восьмий ми ставимо в одиничку. Тобто це означає, що ми будемо читати read.
Далі наступний наш біт передає наш slave. Він розуміє, що зараз він прийняв цю всю інформацію і відправляє нолік підтвердження мастеру. Наступна інформація, ось ця вся, це вже йде від slave а до мастера. Ці дані. Ну, наприклад, це сама температура, яку він виміряв. І наступний acknowledge bit вже передає сам мастер. Тобто slave вже розуміє, що мастер отримав цю інформацію. Ну і далі починає передавати наступний байт інформації. І це все може продовжувати до тих пір, поки мастер замість ноліка acknowledge bit подасть одиничку. Коли він подає одиничку, це значить, що він завершує передачу інформації від slave а до мастера. І знову бере так, керування інтерфейсом уже в свої руки. Ну і також він може в будь-який момент вімкнути також stop bit і завершити інформацію. Ну, наприклад, якщо slave буде сильно нагліть і передавати дуже багато інформації, то мастер може просто після закінчення якогось байта інформації завершити цю передачу. Ну, це може бути якийсь програмний збій або ще щось. Так. Що ще можна додати до цього? При 10-бітної адресації у нас виходить 1024 slave а може бути максимально. Але є ще одна умова, що загальна ємність всієї цієї системи не повинна перебільшувати 400 пікофарад. Тобто, чисто теоретично ми можемо 1024 slave а під'єднати, але практично це не завжди так виходить. Тобто їхня ємність може вона сумуватися, і це все, так сказати, накладуватися на роботу інтерфейса. Використання I2C широко в різних пристроях, зокрема в сенсорах для підключення, наприклад, температури, вологості, тиску, акселерометрів тощо. Для пам'яті, для підключення EEPROM або інших типів зовнішньої пам'яті. Також для взаємодії з OLED або LCD дисплеями, з аудіопристроями, наприклад, для підключення цифро-аналогового перетворювача.
I2C — це універсальний і зручний протокол для короткострокового зв'язку між пристроями. Він широко використовується в вбудованих системах, забезпечуючи простий спосіб підключення різноманітних компонентів. Також, ну, ми можемо використовувати I2C інтерфейс для зв'язку просто двох мікроконтролерів. Так, на цьому все. Дякую за увагу.